Десна з третьої спроби здобула перемогу у новому сезоні. У матчі третього туру чернігівці вдома приймали міцного середнячка першої ліги «Титан» з Армянська. Нинішній склад учасників доволі рівний. Жодна з команд у чернігівському поєдинку не мала беззаперечної переваги. Проте першими забили деснянці. Стандартна атака завершилася несильним ударом Вадима Бовтрука. Однак рикошет зорієнтував голкіпера гостей. Десна після голу дещо заспокоїлася, чим і скористалися кримчани на початку другого тайму. Було б фантастикою з метра не поцілити у ворота. І все ж кінцівка зустрічі була за деснянцями. Павло Щедраков приклався до м'яча із п'ятнадцяти метрів вгатив його під самісіньку поперечину. А на останній хвилині гол красень у свій актив записав Євген Чепурненко, вдало виконавши штрафний удар. В турнірній таблиці наша команда піднялася на сьоме місце. А після гри відразу три футболісти Десни – Вадим Бовтрук, Володимир Чуланов та Вадим Мельник – потрапили у символічну збірну туру за версією сайту ю ей Футбол. У чернігівському клубі цьому факту радіють і в той же час спростовують інформацію про те, що на матчі було лише шістсот глядачів. Їх було майже три тисячі. Дирекція стадіону імені Гагаріна якимось чином помилилася у підрахунках, чим здивувала не тільки чернігівських вболівальників, а й шанувальників футболу з інших міст. Наразі на стадіоні з цього приводу триває службове розслідування.